Оскільки сьогодні в нас тема етеру – це День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття, оскільки в нас сьогодні середа, то до нас прийшла гость Мар'яна Сарапій, яка розкаже нам дещо цікаве про дуже цікаву книжку і авторку цієї книжки.
День культурному. Ми дуже радо вітаємо в тебе в цій студії. Мар'яна Сарапій, телеведуча, авторка книжкового клубу на МТМ. Ти сьогодні прийшла до нас без книги.
Я її забула. От, мені так соромно, я перед глядачами вибачаюсь.
Ти прийшла з книгою, але без неї.
Я згадала, що я без книги, коли виходила з машини біля роботи. <laughs> Ну, вибачте.
Катерино, нащо ти про цей конфуз в прямому етері? Ну, обговорили за етером і...
А я тобі скажу чому. Тому що ми мали подивитися, це графічний роман, який Мар'яна мала до нас принести.
А скажи мені чому. Угу.
Ми мали його дивитися.
Та, мені
Але
Дивитися очима своїми.
дуже соромно.
я знаю, що ми можемо показати нашим глядачам. А те, що ти
Ну,
Ну, як виглядає обкладинка
не побачиш, нічого страшного.
як виглядає обкладинка, так ми можемо показати.
тільки.
Що ми вже говорили з тобою, ну нагадай, був якийсь у нас вже графічний роман, про щось ми таке.
Ми не прям графічний роман обговорювали, ми обговорювали, от, до речі, Персеполіс з'явився на екрані.
Угу.
Це, до речі, перше видання, отак мало вигляд у мене таке, воно от прям велика книжка, здорова, да?
О, здоровенька книжка така, да? Угу.
Вона товста, вона велика. Друге видання, воно об'ємом трошки <clears throat> поменше, мабуть, ілюстрації менше, я його не листала, але він поменше і в таких червоно-синіх тонах, тобто такий трошки темніше.
Угу.
Так Персеполіс виглядав спочатку, коли в Україні його видало видавництво.
Отже,
Ми з тобою говорили тоді з вами не тільки, не просто про графічний роман, про братів Капранових книжку я приносила, і там були комікси просто.
А, комікс. Угу.
То тут <clears throat> це не комікс в класичному розумінні, тому що я, наприклад, коли чую слово комікс, у мене одразу Марвели, там щось таке, так?
Бетмен.
То тут графічний роман намальований і якби історія, велика історія, цікава історія. Маржан – представниця ірано-французької літератури, творча людина, вона пережила ісламську революцію в Ірані під час її підліткового віку. Ну, тобто ми розуміємо, так, саму цю тему, те, що в підлітковому віці і так же ж у нас психіка дуже хитка, а коли ще є якісь зміни кардинальні <clears throat> в суспільстві, в родині, те, що тобі треба тепер переховуватися, щоб зробити такі речі, які ти зазвичай в нормі це все відбувається.
Перегукуються. Угу.
Ну, тобто злам повністю йде. І там от саме розмова починається з її Дитинства вона розповідає, яка була світська її сім'я. Мама носила короткі спідниці, блузки, яка була модниця мама, як вони носили джинси, жували жувачки, в школі все було прекрасно. І потім шахська влада падає, вчиняється ісламська революція, приходять радикальні ісламісти, не просто ті, які так сповідують іслам, бо іслам якби і був до того. А тут прямо ісламісти приходять, які просто перевертають все. Вони не дозволяють навіть там жінкам посміхатися. Не можна чоловіку і дружині, якщо вони навіть одружені, за руку триматися на вулиці. Не можна дивитися телевізор. Ну, тобто не можна красити, фарбувати нігті, не можна фарбуватися так. Є поліція моралі. Як ця поліція моралі слідкує. Потім як ця сім'я запрошували друзів і тихенько вночі, накриваючись, дивились телевізор. Ну, тобто, розумієш, наскільки злам відбувається цей. Потім початок.
Це і для дорослої людини пережити таке дуже важко. Що говорити ж про підлітка?
Ну, мені здається, що є в цьому і іронія долі, тому що, наскільки я знаю, її батько був проти монархії. Тобто він був, дотримувався лівих поглядів, але він був проти монархії.
Але потім пошкодував про це, тому що він очікував, що взагалі таке може бути. Ну, от, що настільки прям радикально буде. Ну, тобто, розумієш, коли ти бачиш свою дружину в коротенькій спідниці, в прозорій блузі, а потім оп, і вона вдягає чадру, там, де видно тільки очі.
Ну так, і жінку могли стратити там за помаду, за те, що там волосся виглядає десь видно, тому...
Ну так, і оця ж, я ж кажу, сама функціонал цієї поліції моралі дуже описаний. І так проходять шкільні її роки, тобто в таких вона виходить перший раз заміж. Вона розуміє, що ну, не ок, не те. Намагалась втекти, але не вийшло. Її в 14 років відправляють за кордон у Францію. Як їй там було тяжко. І вона...
А чому у Франції тяжко, якщо вона вийшла з цієї, да, атмосфери, скажімо так, від тих жорстких правил?
Ну, ти розумієш, все одно, тобі 14.
Просто що вона на самоті опинилася, інша країна.
Вона на самоті, інша країна, немає якби такого повноцінного зв'язку з мамою, з татом. Інша культура, інша релігія. Ну, тобто, все повністю нове, і вона там іде в загул.
Ну, куди ще підлітку піти, да?
Ну так, не буду розповідати, чим закінчилось далі.
Угу.
Єдине, що скажу, що з біографії вона вийшла заміж за французького актора. І, ну, у неї все класне життя склалось. Але от вона описала цю книжку «Персеполіс», раніше Персія, як свій досвід, типу як свою автобіографічну в мальовці, причому мальовка дуже гарна. От вона прям дуже гарна.
Вона сама малювала, авторка?
Так.
Тобто вона може малювати?
Ну так.
Ну, вона художниця, вона сценаристка, Вона рисує, малює комікси, тобто художниця, тобто вона
Вона, типу, проілюструвала своє життя, розумієш? Ну, типу, комікс, та, і короткими фразами написані якісь фрази, моменти, підписи під картинками.
Слухайте, ну тим не менше, комікс від графічного роману відрізняється. Комікс коміксами, графічний роман це чи це просто об'єм такий, і що ти прослідковуєш, що в тебе є композиція, скажімо так, і...
Дивись, ну, графічний роман – це роман. Чим ми відрізняємо, наприклад, повість від роману?
об'ємом.
Не об'ємом, а те, що, наприклад, в повісті одна сюжетна лінія, а в романі декілька сюжетних ліній.
В романі декілька.
Ну, тобто, якщо ми бачимо там любовну лінію, якусь
Угу.
А?
драму,
Таке питаннячко зі шкільної програми.
якесь
Ну да,
А?
іще,
ні, ну за жанром правильно, просто що такий об'єм, обсяг, і ти ж маєш, ну ми звикли, коли літературно, так, письменник там прописує правильно, може бути декілька сюжетних ліній, от, а тут це промальовано. І от
ну, воно не відрізняється від те, що написано повністю текстом. Просто так іще прикольніше читати, тому що ти, ну, бачиш ілюстрації. Ти бачиш, вона чорно-біле зробила цей комікс, є також графічні романи кольорові, дуже класні. Це чорно-білий, і от він класно, класно, класно промальований. Він прям прикольно. Промальовані оці вбрання, спочатку короткі, потім вона промалювала свої родинки на тілі. Ну, тобто ти читаєш, і ти розумієш, як вона виглядає.
я тільки хотіла спитати, наскільки вона свій образ промалювала
Вона дуже гарно промалювала, дуже круто промалювала.
схожий на реальний.
У неї вийшла нещодавно, до речі, друга книжка «Курча з чорносливом», також графічний роман, дуже крута. От воно показує ту східну літературу, їхню культуру ісламської держави. Дуже класні книжки. І хочеться кілька слів сказати про видавництво, яке видає це шедеври. Це видавництво-видавництво, так і називається. І вони прям, ну, не побоюсь цього слова, книжкові фетишисти. Вони підбирають шрифти, підбирають авторів, закуповують права на якісь унікальні тексти. У них дуже багато квір-літератури. Ну, тобто там, де описані гомосексуальні зв'язки або ну, от, бісексуальність, цікаві тексти, цікаві мальовки, манги, наприклад. Я не пам'ятаю, щоб хтось до цього видавав японські манги у нас. Видавництво започаткували.
Тобто вони цікавляться саме таким, що менш розповсюджено, було взагалі невідоме.
Це нішева література. Це дуже нішева література, але якість там просто, там неймовірна, там неймовірна.
Угу.
І вони видали Мауса. Я, здається, колись так зачіпляла цю книжку, але от хочеться ще раз її згадати, колись принесу. Маус, сповідь вцілілого. Це, до речі, можна було на минулий тиждень, я так подумала, я тоді приносила Україну в вогні, а на минулий тиждень також можна було б Мауса принести. Це також графічний роман Арт Шпігельман, єврейське прізвище, вони євреї, але В Польщі жили під час Другої світової війни, і він написав сповідь вцілілого в Аушвіці.
Угу.
І це був його батько. І прикол цієї книжки, вона отримала премію за те, що там позначені різні нації в різних тваринах. Тобто Арт сам малював цю мальовку, цей комікс. Там поляки – миші, французи – жаби, американці – собаки, нацисти – коти, потім хтось там свині. Ну, тобто, знаєш, дуже,
Алегорія така, да.
Є в мене думки, хто?
дуже, дуже прикольно так намальований цей комікс, і також видало видавництво. От вони дуже круті. І я дуже радію, що у нас в Запоріжжі в книгарні є, продаються ці комікси, що можна прийти, тому що інші книгарні у нас, на жаль, не продають їх.
Ну, це, повертаючись, так, до графічного роману, є дві частини, перша, друга. Перша розповідає про життя головної героїні до того, як вона поїхала там 14 років до Франції, так, друге вже після. Тобто це все життя розповідається її.
Ну так, все життя. Ну тільки ж це ж треба зауважити, що дві частини в одній книзі. Ну, тобто книжка просто одна ділиться.
Ага. На дві частини начебто, да?
Ну так, як, знаєш, сторінка все частина один і далі сюжет. Потім таке відступ, сюжет, частина два і все. Але це одна книжка, вона товста, вона дуже тяжка книжка, тому що, ну, якби об'єм, так, якщо ми розуміємо, що вона по розміру.
Ну, через те, що ілюстрацій дуже багато цих коміксів виходить.
Ну і довгий період. Наприклад, от той же Маус, вона набагато менше. Хоча також, ну, роман графічний, цікавий, декілька сюжетних ліній, стосунки сина з батьком, війна, тут же там події в Аушвіці, ну, тобто, розумієте, так? Але вона менша.
Угу.
А тут в хронологічній послідовності все викладено від початку до її якогось становлення у Франції.
Угу.
Але вона прям така солідний об'єм, хороший. Мені подобається.
Тому ти не принесла, бо дуже важко, мабуть.
Вибачте, <laughs> ну і важко не буду.
Да нічого так. Слухай, ну Персеполіс, він навіть входить до учбової програми деяких коледжів там в США.
Я не знаю цього.
Наскільки важливо підліткам виходить, так? Ну, або тим, хто навчається, тим не менш, вивчати і розуміти, це ж історія не лише цієї дівчинки, це вже історія про країну, про революцію, про зміну через призму цього, наскільки це важливо знати іншим, ну, наприклад, американцям тим ж, або там європейцям, ну, неважливо, так, що там відбувається, там, ісламська революція.
Угу, через призму цього.
Це ж стосується лише їх на Сході і все.
Дивись, так можна казати, що і так це стосується війна в Україні тільки нас, а для чого казати про це за кордоном? Ну, а в США там брали якогось президента, ну і що?
А от розпався Радянський Союз, ну і що це було вже десь там містечкове. Це все історія, і це все дуже потрібно і важливо. Так само, як і подорожі. От навіщо ми їздимо по різних країнах або містах в Україні, дивимося на щось, десь там отримуємо якесь враження. Це додаткове твої знання, це твій розвиток. Знання історії також воно цікаво тим, що ти можеш багато чому навчитися. Чим більше знаєш, тим так цікавіше жити. Ну, ні?
Ну і хочеться додати, що в Маржан Сатрапі доволі така потужна політична позиція, тому що і у себе на батьківщині вона виступила проти виборів президента, якого вибрали. Також у Франції вона підтримувала Еммануеля Макрона в 17-му році, і в 2018 році, в липні, вона разом з іншими митцями Франції вона підтримала ув'язненого Олега Сенцова, коли він був в ув'язненні на Росії. Тому зрозуміло, що їй болить, що вона, скоріш за все, оскільки вона декілька в неї було повернення додому, що вона все ж таки переймається батьківщиною і, можливо, навіть хоче повернутися.
Ну, вона розуміє і переживає так за...
Мені так здається чомусь. Тому що,
Ні, я не думаю, що вона хоче прям повернутися в Іран, але, звісно, що людина з такою життєвою позицією не може бути в захваті від всього, що відбувається зараз там.
ну і, до речі, вона ж, здається, якщо не помиляюся, її мати загинула під час бомбардування Хусейном Ірану, і вона сама майже, вона була в Ірані і теж майже не загинула під час бомбардування, коли приїжджала на навчання в Ісламський університет в Тегерані.
У 2007 році вийшла екранізація роману. Дивилася, ні? Не передивляйся.
Я завжди дуже так скептично, знаєш, ставлюсь до того, що мені подобається.
Угу.
Наприклад, якщо книжка мені так, ну, на четвірку хоча б, то я ще подивлюся. Якщо я просто в повному захваті, я боюсь зіпсувати враження.
Втратити це враження так.
Ну і тим більше, що ну він же і так вже намальований, там все видно.
Угу.
Я ніколи не читала графічні романи, і було б комікси.
А комікси?
Ну, не дуже я люблю комікси, хоча в мальованій Україні, ну, дуже класно, дотепно, доречно, ну, там просто що сторінка йде, да?
Ви мене так, чесно кажучи, просто я так зраділа, коли ви сказали, що ви замовили собі також ці книжки.
У мене в
Мені так приємно, що я когось надихнула.
суботу донька приїжджає з Києва і моєму малому сказала, так, буду брати, будеш в мене на іспиті за цією книжкою, там щось. Він каже, Боже, я не прочитав, я ще там щось не встиг, не доробив. Каже, ну, в общем, щось вони там вже затіяли. Щоб, ну, це класно, я й теж прогортала, подивилася, трошки почитала, і там комікси дуже, ну, повертаючись, да, до графічного такого оформлення, дуже такі доречні. І думаю, що тут теж буде захопливо читати. Довго, до речі, читається такий ілюстрований роман?
Круто. Ти знаєш, дивлячись який. От дивлячись який. Одні я читала добу,
Угу.
Персеполіс, здається, 3.
Ну, тобто, і враховуючи те, що я, в принципі, дуже швидко читаю книжки, у мене вони так ідуть.
Ну, просто я, ну, маю на увазі інше сприйняття, так?
От, по-перше, інше сприйняття.
Ми ж звикли там тексти, да?
По-друге, знаєш, коли тема серйозна важка, ти ще, от ти раз прочитала, зупинилась і прокручуєш собі, продумуєш.
Угу. Угу.
А як би я, а як би що? Ну, тобто, це не з легких, коли ти читаєш і отак клас, да, знаєш, листаєш, як ромком, романтичну комедію, там ще якісь пригодницькі, то тут ти якби трошки ти задумуєшся, тут ти не прочитаєш її дуже швидко.
Угу. Натхненно. Угу.
Але це крутий досвід, це дуже цікавий досвід, і я хочу всім сказати, що треба шукати свій графічний роман, і що однозначно, однозначно ви знайдете свій.
Угу. Клас. Шукайте свій графічний роман.
Так.
Ми сьогодні говорили про графічний роман Маржан Сатрапі «Персеполіс». Сьогодні в гостях у нас в студії була Мар'яна Сарапій, телеведуча, авторка книжкового клубу на телеканалі МТМ. Приходь, ділися цікавинками. Це дуже класно, круто і це, як ми сьогодні говорили про культурне різноманіття, так, ми маємо знати про власний розвиток мистецтва, літератури в цілому, ну ще й ширити і пропонувати, щоб інші читали, дивилися і надихалися українською культурою, традиціями.